Ті люди в Росії, які ставлять на минуле, вони вже програли. Як і в Сполучених Штатах з Трампом, і як з іншими. Чи подобається нам майбутнє, чи не подобається, чи добре воно, чи жорстоке, воно завжди перемагає. Завжди. В цьому сенс майбутнього. Воно прийде і змете, як океаном, тому я писав «Теплий океан», змете, як океаном, все минуле. Воно, до речі, буде дуже непогано. Це майбутнє дуже гарним, більш добрим, ніж сьогодення.
А наскільки воно близьке?
Але я думаю, що років 40-50 максимум, а може швидше. Але питання в тому, що воно приходить абсолютно безжалісно, як лавина. І ми зараз насправді як мурав'ї, які будують муравійник на величезній бетонній чаші водосховища. Вони думають, що зараз буде цивілізація, Муравйов, ми влаштуємось, будемо президентами, там будемо воювати, заробляти. А за 10 хвилин в історичному сенсі відкриються шлюзи, і їх накроє 15-метрова толща води. Я коли це відчув, я написав стратегію теплого океану. Я казав, що майбутнє все вже прийшло, і треба робити індивідуальний колективний вибір. Якщо ви не зробите, ви просто загинете. Або якщо не фізично, то як соціальна істота. І зараз Трамп, Путін, і це всі там, от всі персонажі, і Віктор Федорович, Віктор Федорович уже ушов.
Хто ще може? Європейці хтось.
Певні Оланд, Меркель, це все персонажі з минулого.
Це все та генерація,
Да, персонажі з минулого. Недаром 17-й рік стане водоподілом, тому що буде це початок президентської кампанії в Україні, в Росії, це президентська кампанія, президентські вибори в Сполучених Штатах, во Франції і парламентські вибори в Німеччині. Тобто в центральних країнах світу там зміниться влада зараз. І в 18-му році це зміниться, да.
Тобто це в 18-му році, це вже зміниться, реально?
І треба в багатьох країнах зміниться ще в 17-му, в Сполучених Штатах, Британії.
Ну, мається на увазі, що вже кардинальні зміни оце наші.
Да. Ні, не кардинальні зміни, але це буде битва, і ми, от саме, щоб полишатися на темі політтехнологій, це буде, може, остання або передостання битва тих, хто бажає залишитись в splendid 70-х, да, таких от, і ті, хто все ж таки ставлять на майбутнє.